Так воно кипить. Вже починають овочі розварюватися. В той час ми готуємо, стерилізуємо баночки для закрутки і кришки проварюємо. Приготували ще сіль, цукор, корицю і оцет. Солі має бути 1,5 столової ложки, цукру має бути 100 грам, кориці пів чайної ложечки і 50 грам оцту. Оцет 9% спиртовий. Так майже воно вже розварюється. Пройшло 90 хвилин, зараз буду блендерувати. Ось така вийшла суміш. Зараз ми її перетремо через друшлаг. Тоді будемо давати цукор, сіль, оцет і ставити ще кип'ятити. Перетираємо. І шкірки все залишається. Ці зернятка. Буде така однорідна маса.
Протерли, вийшла така однорідна маса. Зараз будемо додавати цукор, сіль. 100 г цукру, 1,5 ложки солі, оцет, пів чайної ложечки кориці. Перемішаємо. Наш кетчуп вже закипів. Зараз ще його проваримо 20 хвилин і будемо розливати в баночки. Розкладаємо, наливаємо в баночки стерилізовані. Трішечки теж кипятили. Закручуємо. З цієї кількості інгредієнтів вийшло 7 півлітрових баночок кетчупу. Пробуйте, смакуйте, дякую.